Ти стоїш на порозі важливого вибору і не знаєш, який варіант обрати, перший або другий. Давайте подивимось варіант. Да? Цей розклад для тих, хто зараз стоїть на порозі вибору між двох варіантів. Давайте подивимось, якщо ти обереш варіант номер один, що буде? І що буде, якщо ти обереш варіант номер два? І давайте подивимось, що буде. Що буде, якщо ти обереш варіант номер один і якщо ти обереш варіант номер два. Я витягну по три карти на кожен варіант, да, і давайте з вами розберемо. Якщо ти обереш варіант номер один, що буде? Що буде, якщо ти обереш варіант номер два? Що буде? Що буде, якщо ти обереш варіант номер 2? Так, дивись, якщо ти обираєш варіант номер 1, що буде? Ти будеш втрачати багато своєї енергії, багато своїх ресурсів, ти будеш відчувати себе, ну, такою виснаженою. І ти ну, тобі буде складно перемогти, да? Можливо, конкурентів, да? Якщо це йде мова про роботу. Або якщо це про стосунки, да, ти будеш відчувати, що тебе якби перемогли, переламали, да, під себе, і ти від цього будеш відчувати втрату енергії. Але ти, ну, якби будеш розуміти, що тобі вдалося щось втримати. Тобі вдалося щось втримати. Це такий варіант, да, коли тобі вдалося щось втримати. Якщо ти обираєш варіант номер 2, то тут, скоріш за все, доведеться розірвати якийсь зв'язок, да, який ти не можеш розірвати. Потім ти будеш думати, потім ти будеш стояти на порозі вибору, думати, що ти будеш обирати, що ти можеш обирати, але у тебе буде багато варіантів, що обрати, багато варіантів. І врешті-решт тебе чекає успіх, тебе чекає матеріальний успіх, ти будеш задоволена життям, наповнена життям, да, на відміну від першого варіанту. Сподіваюсь, я допомогла вам зробити вибір, а за індивідуальними, більш детальними, розгорнутими розборами звертайтесь, будь ласка, в особисті. Всім пока!